Як зібрати внутрішній шрус? Спочатку нам треба надіти сепаратор. Є. Потім надіваємо внутрішню обойму. Вона заходить шліцами всередину. Далі стопориться це все діло стопорним колечком. Його ми також одягаємо. Раз. Провіряємо. Нормально, відкривається. Тепер нам треба зібрати цю конструкцію разом із шариками. Все це діло акуратно одягаємо в зовнішню обойму. Чик, оділи. Тепер це все діло стопоримо оцим стопорним колечком. Чик. Колечко розміщуємо так, щоб оцей виріз був посередині оцього паза. Все, готово. Шрус працює.